Прийшли по черговий набір ліків черкащанки Валентина та Ольга. Своє обличчя просять не показувати. До центру приходять раз у три тижні.
Здаємо аналізи, і потім через день приходимо, якщо аналізи в нормі, все. От, лікар дає добро на видачу цих таблеток.
Про свій діагноз – рак легень, каже Ольга, дізналася у дві тисячі дев'ятнадцятому.
З весни замітила, що я почала худати. І в мене не стало апетиту їсти. Періодично температура була тридцять сім і один, тридцять сім і два, і наче як горло побалувало. І в мене обнаружили вже дуже велику пухлину на правій легені. І зразу в той же день мене перевели сюди в онко. Ну і потім вже взяли всі аналізи і прооперували мене.
Та через два місяці стався рецидив і метастази виявили у бронхах, тому направили у відділення клінічних випробувань.
Два роки нас капали, от, потім перевели на суху хіміотерапію.
Долучитися до програми вмовив син, говорить пані Ольга.
І я вважаю, що благодаря цьому проекту я прожила три роки.
Із четвертою стадією раку легень у дві тисячі двадцятому році до онкоцентру потрапила і пані Валентина.
Кашель появлявся, сильно почала худати. У січні місяці в мене з'явилася дуже сильна одишка. Відкапали мені чотири складних хімії. Звісно, дуже важко було, це все виходило з організму, дуже важко. Сім'я мене підтримувала. Ну, в мене вже пішли метастази у кістки скелету. А так ніби залишається все на місці після четвертої хімії, як ото все зменшилась пухлина на сорок відсотків, так поки стоїть усе на місці.
Клінічними випробуваннями заклад займається з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, а окреме відділення запрацювало з дві тисячі третього, розповідає його завідувачка Галина Пилипенко. Зазвичай сюди потрапляють люди із третьої-четвертої стадії онкології, які випробовують новітні препарати.
Зараз клінічне випробування в Україні призупинене. Йдуть тільки ті, які почалися ще до війни. Хоча в два, в кін-, наприкінці двадцять другого року і на початку двадцять третього року до нас зайшли три клінічні дослідження, де ми взяли пацієнтів, і вони у нас благополучно лікуються, все добре. А до цього у нас проходило близько триста пацієнтів на рік.
Робота над такими дослідженнями допомагає не лише пацієнтам, а й лікарям, додає завідувачка.
Лікарі, проводячи лікування цих пацієнтів досліджень, вони самі мають навчальну базу і дивляться, як ці пацієнти при отакої от поломках генетичних, як вони реагують і яка відповідь у цих пацієнтів.
По завершенню клінічного дослідження всі дані передаються в американську компанію, в регуляторний орган Еф Ді Ей, який вже виносить остаточне рішення щодо того, чи препарат буде виведений на ринок чи ні. Спонсор бере всі витрати на себе за лікування та обстеження пацієнта, і часто вартість досягає навіть мільйонів гривень.
Тетяна Зозуля, Суспільне новини, Черкаси.